Всім доброго ранку. Я опять пораюсь за мамку, <laughs> як прикладно, надіваюся платок. Хух. Ой. Зараз піду доїть коров. Все по стандарту. Доїть коров, їх трохи помить, е, здать молоко. Молоковоз під'їде сюди до нас під двір. І одвести їх пастися. Потім перебить своїх баранів за двір, перебивати, щоб вони теж паслися. Е, дати їм водички, напоїть коров. Взяла ось ще бутилку на молоко, зараз здою, проціджу сюди і тоді поїду додому, буду снідати гранолою. Настроїла молоко у відрах і жду, поки приїде молоковоз. Ну і як завжди, кожного дня вивожу корову пастися. Все, ця корова пасеться, зараз іду по другу. Я набралася повні штани оцих ось остюків. Не остюків, а реп'яхів. Ви подивіться, бачите? Зараз треба ще й пообирати. А раніше, як пасли коров у яру, там чи взагалі десь цей виганяли в череду, так я була вся оця в оцих реп'яхах. Як понабіг, <laughs> понабираюся їх оце, а потім ще оббираю. А тепер прийшла черга й до Джевеліна. Ось я вивела його тут, а нехай на фермі пасеться. Щас переб'ю. Отут пасися, кажу. Не йди нікуди. Стій тут.